Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні я нарешті ділюсь з вами враженнями про гру «Звір» від видавництва Гікач. Ну, взагалі я планував це відео ще зробити на початку літа, але щось не виходило, а тепер почалась нова кампанія на GameFound, і там будуть доповнення, і купа всяких плюшок, мініатюри до цієї гри. І я зрозумів, що якщо зараз я не зроблю це відео, то вже ніколи. Так, я заскакую на останній вагончик поїзду хайпа, і мені не соромно. Тож, якщо коротко, що з себе представляє гра «Звір»? Якщо ви, можливо, колись чули, була така гра Fury of Dracula. Це була гра на приховані переміщення по великій карті Європи, де Дракула ховається і намагається збільшити свою могутність в той час, як Ван Хельсінг та інші персонажі твору Брема Стокера намагаються його впіймати та вбити. Ця гра була супер популярна в свій час, і ось зараз її, на жаль, не видають. Там якісь проблеми з авторськими правами, якісь фірми не поділили між собою, хто її має робити. Навіть третя редакція, по суті, була видана двічі. Спочатку в виді третьої редакції, а потім в виді четвертої редакції, де змінили лише фігурки та арт-коробки. Тепер, ну, сподіватимемось, що п'ята колись вийде, але поки її немає, то шведські розробники вирішили потішити нас аналогом грою «Звір». Отже, про що ж гра «Звір»? В нас, в принципі, сюжет підозріло схожий на Відьмака. Я думаю, навіть вони б хотіли зробити цю гру по Відьмаку, якби вони мали ліцензію. В нас є континент, на якому живуть різні міфічні істоти, і туди приїхали люди, зробили свої поселення, і тепер природа намагається древніми силами боротись з ними, знищуючи їхню худобу, їхніх людей, їхні поселення. І ми, відповідно, будемо грати за мисливців, які намагаються е, цього міфічного звіра, який нам заважає, спіймати. Він буде рухатись по карті непомітно для нас, в нього буде ширма, окрема карта, де він позначає свої переміщення. І за нього буде грати один гравець. Так, це гра в жанрі один проти всіх. Ну і тепер, коли я коротко вам пояснив, про що ж саме гра «Звір», я скажу, чому це не огляд, а саме враження.
Ну, як ви знаєте, я завжди роблю в своїх оглядах е, саме частину з правилами. І тут починаються перші проблемки цієї гри, тому що настільки поганих правил, як в цій грі, я ще не бачив. І навіть ви можете зайти на сайт Гікача, і там вони написали окремі, я так розумію, що це без допомоги розробників, окремі пояснення до правил і окреме відео пояснень до правил вони виклали на своєму каналі, оскільки правила написані просто жахливо, і вам розповідають там про якісь деталі механік, ще про щось. І ви взагалі не розумієте, про що гра по суті, і тільки десь на дев'ятій сторінці ви знаходите хід гри. І взагалі саме фізичне виконання гри дуже дивне. В мене кікстартерна версія, вони зробили супер тоненькі протектори, але вони навіть не влізають в коробку, хоча видавець це обіцяв і в своєму ролику він сам їх ледь засовує. Ну, ви можете сказати, що це я вже чіпляюсь, але е, є фішки гравців, які зроблені з картону. Якщо ви, знову ж таки, не брали на кікстартері і у вас не акрилові, то е, підставка буде весь час відпадати від них. Е, Вони з одруківкою зробили поле для звіра таємне, на якому він переміщається. І тому вони не витягли його з коробки чомусь, а поклали додаткове виправлене. І якщо ви не знаєте, ви можете почати грати на полі з помилкою, не знаючи про це, бо я не помітив жодних е, речей, які вказували б на цю інформацію всередині коробки. І от всі ці компоненти до гри якісь е, дивні. У вас є двошарові класні планшети ваших гравців в кращих традиціях коси, ви там дерев'яними фішечками відмічаєте прогрес і так далі. Але оці фішечки, вони настільки мізерні, просто як зернятко. І це дуже дивно. Стосовно арту, особисто я не фанат, але розумію, чому він багато кому подобається. Він прикольний та досить унікальний. І, ну, також можу сказати, що мене дуже порадувало в цій грі поле. На полі була вибіркова ламінація. Я не пам'ятаю такого в жодній грі, щоб на полі була вибіркова ламінація. Виглядає просто шикарно. Ну і тепер повернемось до самої гри як до механік. І це досить цікаво. Я в Лють Дракули ніколи в своєму житті не грав, але спеціально перед цим відео ретельно ознайомився з правилами, щоб дізнатись більше про деталі відмінностей цих ігор і чим вони схожі. І тут можна підкреслити наступне.
А «Звір» задумувалась як гра більш комплексна, з купою фішечок. У кожного персонажа є планшет, де ви можете прокачувати свої здібності. У звіра є планшет, де він може прокачувати здібності. Є багато видів карт, тобто є загальна колода, яку ви поділяєте між собою драфтом, а також є колода е, для мисливців і колода для звіра окрема, і там їхні особливі якісь фішки. І це досить таки прикольно. Також автори додали пастки, які можна в різних кутах карти встановлювати та цим зупиняти звіра. В своєму ж корені гра дуже таки схожа на Дракулу. Звір непомітно від інших гравців переміщується полем, кожного разу викладаючи в закриту карти, в якому напрямку він рухався, і інші гравці намагаються його вистежити, ну, як справжні мисливці, які йдуть по сліду звіра. І як задум, це все дуже круто. Це базується на класних старих ідеях, додані прикольні ер пе гешні фішки, але все-таки щось і не працює в цій грі. Всі ці додаткові круті фішки, які додає звір, я б сказав, що вони є надлишкові, оскільки пастки, так, вони класні, але вони рідко працюють. А різні види карт, так, дуже добре, що у вас асиметрія і дуже класна драфтова система, яка розподіляє загальну колоду. Але от коли ви робите і те, і інше, воно перетворюється в якийсь безлад, на мій погляд. Скіли у кожного мисливця, наприклад, так, вони дуже асиметричні, так як і скіли у звірів. Але при цьому деякі з них ти навіть не можеш зрозуміти, як їх правильно грати. І тут знову ж ми повертаємось до правил, де все написано настільки нечітко, неструктуровано і як завгодно, але не так, щоб ти зрозумів ці правила. Це все не дає мені змогу сказати, що «Звір» – це класна гра. Тож, підсумовуючи свої враження, я хотів би сказати, що «Звір» – це гра, яка була класною задумкою, яка має в собі дуже-дуже багато крутих ідей, але все ж таки їй не вистачає більш детальної пропрацьованості. І я дуже хочу вірити, що колись розробники зроблять другу версію цієї гри, і я впевнений, що тоді, коли вони зроблять роботу над своїми помилками, це буде справді унікальна і неймовірно крута гра в своєму жанрі. А зараз, ну що я можу сказати, на даний момент таких ігор подібних українською мовою немає. Дракула не передбачається найближчим часом. І якщо ви прям фанат цього жанру або хочете спробувати, то так, я б радив вам придивитись до цієї гри, але все ж будьте обережні. Я не хочу, щоб ви розчарувались, як я. І на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Побачимось у наступних відео.